Що достатньо життів. Другий рівень на річці. Ось бачите, на такій імпровізованій човен, на такій, так би мовити, лодочці. Ми пливемо по річці на такій колоді. Гра дуже яскравенька. Кожен рівень є свій такий колорит. Бачите, перший рівень був у лісі, другий на річці. Побачимо, що далі буде, якщо нам вдасться дійти. Так, не взяв я листочок. Ой, акула у нас. І ми проходимо другий рівень.